Це картини молодого талановитого художника з Краматорська Артура Новікова, який зараз на передовій захищає рідну Україну від російського агресора. А виставку організувала його мама Наталія Корецька.
Чому виникла така ідея? Ну, підтримати хлопців, щоб показати, яка Донеччина красива. Бо Артур як прийшов служити, а він воює у складі 81-ї десантно-штурмової бригади, що на Донеччині. І більша частина його побратимів були з Західної України. І хлопці казали, що їм дуже подобається. І ось я вже там казала іншому телебаченню, що зустрілася у Франківську з жіночкою, якої чоловік уже 9 місяців стоїть під Авдіївкою. І він їй написав, що у нього є велике бажання після перемоги привезти сім'ю і показати, що тут дійсна краса, що це не є там шахти, степи і щось таке негарне. Це Донеччина, вона дуже красива, вона дуже різноманітна, вона квітуча. Донеччина – це і Азовське море, це і Святогірські гори, це і річка Сіверський Донець, це і степи, це і половецькі баби, ну, це ж і заводи наші, так що, ну, і люди, <laughs> що найголовніше, мабуть.
Тут представлено більше 70 робіт художника, виставка мандруюча, її вже побачили в Чернівцях. «Рідні барви 4.5.0». Назва символічна, адже абревіатура цих цифр у військових означає «все спокійно». Українські воїни захищають рідну землю від ворога та крок за кроком впевнено йдуть до перемоги над ним. І тоді настане мирне, спокійне життя в рідній державі.
Картини, які живопис, це картини, які написані в основному до війни. Ну, вони всі написані до війни, ну, краса рідного краю. Бо, знаєте, воно так часто буває, що люди живуть і не вспівають огледітися. Більша частина робіт ми навіть не знаємо, де вони, бо вони ж були в приватних колекціях і в музеях, а музеї вивезли свої роботи. Але мені вдалося домовитись з Авдіївкою, це дуже цікаво. І вони мені під розпис дали дві роботи з Авдіївського Музею, який експонується на цій виставці.
Артур Новіков до війни працював викладачем Краматорської школи мистецтв номер 3. Його учні здобули чимало нагород у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і стали талановитими художниками. Мама Артура каже, що побачила його талант ще в дитячому садочку.
Я щаслива, тому що в мене син художник. В якому сенсі? На кожен новий рік, на 8 березня і на день народження я завжди получаю у подарунок картини. Дуже гарні, дуже різні, бо тут же представлені не всі роботи, які є. Но я маю із тих на увазі, я маю на увазі зі своїх особистих робіт. І коли йому хочеться зробити мені приємне, ну, він думає, ну, купити ти собі і сама що-небудь там купиш, а ось роботи це таке унікальне.
З початком російського вторгнення в Україну Артур Новіков без вагань став на захист рідної батьківщини. Тепер у вільну хвилинку між боями створює художні роботи на тему війни.
Хлопці, вони не весь час знаходяться у окопах. Час від часу вони повертаються на ротацію і, ну, трішечки перепочити. І тоді всі займаються, ну, коли вже отоспалися, то займаються тим, чим кому потрібно. Хтось малює, хтось пише вірші, хтось пише якісь замальовки, зарисовки, хтось випилює лобзиком. Бо людині треба якось відволіктись від війни. А прапор – це таке воно, ну, до них таке трепетне відношення у всіх людей, хто на війні, це вже зовсім інше, ніж у цивільному житті. Як ми коли були в окупації у 2014 році і коли виїхали на вільну частину України, іменно України, то ось вам хрест, я кажу, що я особисто, доросла жінка, цілувала землю і казала: Боже, прапор український, слава тобі, Господи. Це не для красного словця, це є дійсно такий факт. І тому у подарунок волонтерам вони просять, ну, що-небудь, ну як просять. Хлопці думають, чим їх віддячити прапорами. Багато прапорів по Україні їздять якісь нам з підписами, але фішка 81-ї десантно-штурмової, що їхні подарунки унікальні, двох однакових нема. Їх уже, мабуть, десь понад 80 прапорів роз'їхались. Вони роз'їхались як по Україні, так і за кордон. Литва, Польща, Грузія. І на кожному прапорі казак, бо казак – це Україна, українець, а казацькому роду нема переводу.
На відкриття художньої виставки «Рідні барви 4.5.0» про красиву українську Донеччину прийшло багато внутрішньо переміщених осіб, які тепер вимушено живуть на Прикарпатті.
Мама Артура сказала, вона за половецькі баби він малював, але десь малюнок тоді дівся. А це в Ізюмі, це на горі Крем'янець були ці половецькі баби і половецькі скіфи, і вони були зруйновані, деякі з них. І ви знаєте, я тільки що пробіглася і пошукала, думаю, а може ж тут є хоч Ізюм, і от хотілося б мені знайти своє місто, от, яке бачив моє місто очами Артура, художника. І це неймовірна, знаєте, така подія, і вона так надихає. І ви знаєте, так захотілося в Ізюм. От подивилася Краматорськ, я там була, подивилася інші місця, і Слов'янськ, і так, ну, ви знаєте, от тут. І хочеться, щоб такі виставки були частіше.
Картини доводять, що люди жили в гарних місцях, гарних містах, і що в них був дім. А зараз багато чого з тих картин, я так розумію, що може і немає. Наприклад, якщо це стосується Авдіївки або що стосується інших якихось міст, насправді Краматорськ також постраждале місто. На жаль, дуже постраждала Святогірська лавра, які картини тут є. Мені найбільше сподобалася маленька картина, але її зараз немає. Мама Артура сказала, що вона втрачена, бо там найбільш прорисовані риси самої лаври і пейзажу навколо неї. Це дуже гарно, бо багато хто там не був. І чи може побути там, я не знаю, бо що лишиться після цієї війни. Але хочеться сподіватися на те, що все рівно все ж відбудується і все буде добре.
З Артуром ми дружимо вже більше 20 років. Ми разом навчалися в Донецькому художньому училищі. Він та людина, яка навчив мене дуже багатьом речам в мистецтві. І він людина, якою я пишаюся, бо я знала ще до 24 числа, що він піде захищати нашу країну, якщо щось станеться. І я вже бачила ці картини саме міста, але зараз вони сприймаються, звісно, інакше. Зараз дивишся і розумієш, що якогось будинку вже немає, якийсь ламаний. Ця картина моя улюблена, це найулюбленіше моє місце в Краматорську. Ця башта, і там дуже гарний завжди захід сонця в цьому місці. Я її дуже люблю, цю картину, вона для мене такий спогад на все життя.
До організації виставки художника Артура Новікова, воїна Збройних сил України, долучилася народна депутатка України Олена Вінтоняк.
Дуже важливо зараз показувати те, чим хлопці займалися, хлопці, які воюють, займалися в звичному, в мирному житті. Частина з них – це творчі люди, які мають можливість і зараз доносити ті свої Бачення світу, бачення навколишнього світу. Іноді це не завжди папір, і не завжди холст, іноді це стіни тих будівель, в яких вони дислокуються. Ми бачимо, є такі роботи в нього, у нас на фотографіях вони представлені. Іноді це прапори, які розходяться світом для того, щоб люди в інших країнах вони надихаються тою силою духу українського народу, і також це сприяє допомозі Україні в боротьбі проти ворога.
Сміливість наші воїни Збройних сил України черпають з історичних звитяжних перемог над ворогом, який посягав на рідну землю. Художник Артур Новіков цей генетичний код відваги черпає в українському славному козацтві, який передається з покоління до покоління і є незнищенним.